В готелі Тарас Бульба відбувся з'їзд художників України, які малювали картини Кам'янця. Ну, а ця, дивіться, яка яскрава вона. І це вони сьогодні роз'їжджаються вже. Теж цікавий варіант. Ну, картина прямо як фотографія. І хотин є. Дракончики. І хвірточка святого Яцика в кафедральному костелі. Ось такі надписи на картинах вже художників, які малювали. Тріумфальна арочка. В'їзні ворота в Кам'янець-Подільський. Зараз вежа Стефана Баторія, козак.